Russisk høyesterett mener at saken er Russisk høyesterett mener at saken er.
Слава Ісусу Христу! Ви слухаєте релігійно-культурну програму Радіо Воскресіння.
Радіо Воскресіння має давну історію. Та історія розпочалася в Римі. В Римі зустрілися дві організації, тобто Українська греко-католицька церква в особі блаженнішого патріарха Мирослава Івана кардинала Лубачівського і організація «Церква в потребі» в, органі... в особі пана Опсомера. І там народилася думка, що було б добре, щоб для України була християнська радіостанція, щоб люди в Україні могли отримувати якесь Боже Слово. Треба пам'ятати, що це сталося ще за ери Горбачова, ще до того часу, як пан Горбачов поїхав до Риму і настала відлега на релігійному полі. І тоді Блаженніший номінував двох молодих людей до того, щоб там розпочали ту роботу. В першій мірі це отець доктор Андрій Онуферко, а йому до помочі мене номінували. Я був молодим закінченим доктором, щойно закінчив університетські студії, і мене попросив Блаженніший, чи я готовий поїхати в Бельгію і там два роки попрацювати для того, щоб розвинути радіостанцію. І я сказав так, що я хоч є сам по собі науковець, але я є готовий посвятити два роки свого життя для того, щоб розпочати таку, такого роду діяльності.
Поїхав я у Бельгію, і під проводом отця Андрія Оноферка ми розпочали ту роботу. Ми розпочали роботу раз на тиждень. Раз на тиждень ми передавали через хвилі радіо Монте-Карло півгодинного ефіру. Потім вже настала відлега, вже був перший конгрес руху, потім був другий конгрес руху. І з нагоди другого конгресу руху я приїхав в Україну. Приїхав я подивитися. Був я в Києві, а потім поїхав до Львова, щоби побачити, який терен. Чи є можливо щось зробити вже на місці, не з Бельгії сюди, а вже в Україні для України. І ми на місці знайшли пана Теодосія Старака, який нині є дорадником українського посольства у Варшаві. Отже, він нині є дипломатом. А тоді він був таким діячем, який дуже плідно працював на громадсько-церковній ниві. І він був першою нашою людиною на місці, який старався, отже, розвинути цю діяльність. І з його допомогою ми почали передавати вже не з радіо Монте-Карло, а з радіо Львів. Це не вистачало нам. І ми подумали, що нам треба, отже, на місці творити програми. Ми е, колектив зібрали і почали першу програму творити у Львові. Ми зібрали молодих людей, не старшого покоління, а молодшого покоління, бо ми вірили, що хоч можуть бути деякі помилки, але молода людина має свіжий дух, і вона легше і скорше збагне Дух Христовий. Отже, і вона скорше зможе помиритися з католиками, з православними, з інакодумаючими. А наша ціль була не тільки промовляти до християн, не тільки промовляти до греко-католиків, бо ми ж греко-католики. Ми хотіли промовляти до всіх, до цілого українського народу, до всіх тих, які хотіли почути щось про Бога, які хотіли почути якусь неупереджену інформацію про українські церкви. Не тільки про українські церкви, але і про релігійне життя за кордоном.
Редакція. Слава навіки.
Так. Добре, значить, вони включені, крім е, редактора Львівського радіо.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. У травні редакція у Львові почала самостійно готувати радіопередачі. Тому редакцію в Брюсселі було ліквідовано, а частина апаратури подарована для Львова. З початку липня програми «Радіо Воскресіння» набрали нового обличчя. Насамперед вони стали щоденними. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Цей рік визначив нову сторінку в історії Радіо Воскресіння. Державна телерадіомовна компанія України вперше поступилася своєю монополією на державний ефір. З п'ятого квітня щоденні релігійно-культурні програми Радіо Воскресіння стали поширюватися на величезні простори Всесвітньою службою Радіо Україна о сьомій годині тридцять хвилин, а також третьою програмою Українського радіо о двадцятій годині десять хвилин за київським часом. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Радіо Воскресіння виступає з новою ініціативою, яка полягає в створенні Агенції релігійної інформації, мабуть, першої не лише в Україні, але й в цілій Східній Європі. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. двадцять дев'ятого березня вийшла в ефір тисячна радіопередача.
В дев'яносто четвертому році народилася перший, перший номер бюлетня, котрий називається «Агенція релігійної інформації». Він є щотижневий, що як, як на такий бюлетень солідно, на мою думку. І складається фактично з двох частин. Це перша частина – це новини з України, переважно ексклюзивні, це релігійні новини з, з України, поки що унікальна, унікальне явище в журналістиці. І також з-за кордону. Чому з-за кордону? Бо практично Україна є зізольована від інформації життя церкви за кордоном. І дуже, дуже є важливим, щоб впорядкувати своє релігійне життя тут. Люди повинні читати, як же живуть інші, як, як вірять в Бога, чому вони вірять в Бога, як вони приходять, які проблеми стоять в церкві, щоб не повторювати ті проблеми. І я з того приводу, я як редактор цієї агенції релігійної інформації, бюлетня агенції релігійної інформації, вважаю, що ми маємо можливість на основі нашого бюлетня розвинути цілий кущ видань релігійних, таких, наприклад, як у Франції, Бояр Прес, є також аналогічні в Німеччині, в Іспанії.